Вирощування мікрозелені у Славуті впровадили проєкт по створенні мікроферми.
Даний проект був реалізований в рамках ініціативи «Мери за економічне зростання» від організації Європейської донорської організації ПРООН. Проектом заключалося облаштування цієї міні-ферми по вирощуванню мікрозелені. Проект є екологічно чистим, дійсно даний продукт є дуже смачний і корисний, і націлений на різні групи людей, як соціокультурні, так і вікові групи. Він є корисним як і для діточок, так і для дорослих людей.
Одна із умов функціонування мікроферми – оформлення на роботу внутрішньо переміщених людей.
На сьогоднішній день у нас працює три внутрішньо переміщені особи з Донецька, з Маріуполя і з Одеси.
Аби проєкт міг не лише втілитись у життя, а й розвиватись, переймали досвід в уже досвідчених спеціалістів. Як результат, мікроферма працює.
Ми вже працюємо десь до півроку. Наша ферма функціонує. Перших півтора місяці ми витратили на те, щоб вдосконалити технологію вирощування, тому що це було, знаєте, як воно був спеціаліст, і не все в теорії воно все так от, от так от, а коли ми вже на практиці почали працювати туди-сюди, поки у нас ми починали з 8 культур мікрозелені, кожна культура хоче якусь трішечки свою мікроклімат, мікросвій. Ми знайшли цю золоту серединку, і на сьогоднішній день у нас до 15 культур, десь там 13, до 15 культур ми вирощуємо на нашій фермі.
Даний соціальний проєкт – це успішний приклад участі у грантових програмах.
Даний грант був наданий у розмірі 25 тисяч доларів. Кошти були успішно реалізовані, фінансовий звіт був успішно наданий і, власне, в межах цього проекту був зроблений ремонт даного приміщення, було закуплено обладнання, ось ці стелажі, холодильна шафа, кондиціонер, різні розхідні матеріали.
Міні-підприємство орієнтується лише на споживачів, а відтак культури й обирають виважено, враховуючи смаки та побажання покупців. Бо ж продукт не лише естетично привабливий, а й напрочуд корисний.
Дуже багато людей, навіть звичайних людей, у нас заказують мікрозелень, і вони кажуть, що це настільки вітамінна вона дає для здоров'я. Навіть от є приклад, я спілкувався з людиною, яка вже більше року їсть мікрозелень. І у цієї людини стан здоров'я покращився набагато.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.